Отакий зараз у нас Черемош. Тут ще тракторець поки ще не плаває, стоїть, але то питання, я дивлюсь, часу, бо коротше, річка піднімається, сміття несе все. Ну, люди, як завжди, свині, то нема про що балакати. Телефон не може, бідолага, сфокусуватися ніяк. Воно пляшка за пляшкою. Дерев'яшка і мільйон пластикових пляшок. Так, то Черемош он потрохи, знов пляшка. Коротше, люди тупо свині. Там, де живуть, там і серуть. І під себе, і як завгодно. Це просто жах. І жах, що твориться, он, пляшка на пляшці просто. Шампуні, все підряд. Ну, хіба так важко в сміття? Є сміття, за яке платяться гроші, можна вивезти. Он якусь дерев'яшку понесло. Ось такий сьогодні вечірній Черемош. Буквально півтори години дощу і, і дуже якби така ситуація стає негарною. Дай Бог, щоб дощ скінчився і, і все було добре.